Доброго ранку! Я з осінньою нагадалочкою знову до вас. Сьогодні 5 жовтня. Давайте пригадаємо прикмети, які були характерні для цього дня раніше. Якщо листя з берези ще не опало, то сніг ляже пізно. Коли ж дерева звільнились, то наприкінці січня буде тривала відлига. Зараз чистомовка для вас. Чі-чі-чі, ми печемо калачі. Ні-ні-ні, вони гарні, запашні. Ас, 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 всіх запрошуємо вас. Ли, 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 всі сідайте за столи. Ки, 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 їжте, любі малюки. І ще раз. Чі-чі-чі, ми печемо калачі. Ні, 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 вони гарні і запашні. Ас, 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 всіх запрошуємо вас. Ли, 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 всі сідайте за столи. Ки, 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 їжте, любі малюки. Хвилинка цікавинка для вас. Близько половини всього виробленого у світі хліба використовується для приготування бутербродів та сендвічів. А ще ось такі цікавинки про хліб, про те, де він починається. Із чорного у зелене так називають сходження пшениці, адже спочатку поле чорне, а потім стає зеленим. Із зеленого у золоте кажуть про колоски пшениці, адже спочатку вона поки росте зелена, а потім стає золотою. Із золотого у біле так кажуть про борошно із пшениці, тобто золотисті колоски перемилюють у борошно. Із білого у рум'яне так кажуть про хліб, адже хліб стає рум'яним, коли його випікають у печі. Де починається хліб? У тісті. Де починається тісто? У борошні. Де починається борошно? У зерні. Де починається зерно? У землі. А де починається земля плодовита? У рученьках працьовитих. Дітки, бажаю вам гарного дня і багато чого нового сьогодні дізнатися. Дякую вам за увагу.